Dodge Journey, 2018 рік, 158 тисяч пробігу. В ідеальному стані, мінялася ця задня ляда. Мальовані ковпаки, бампера структурною фарбою, щоб було чорне з червоним. Всі шкла на місці, все оригінальне, все 18 рік. Так от виглядає. Ніде нічого не товчене. Ну, задня ляда мінялася на оригінальну. Замінено по ходовій, по двигуну, і стартер, і свічки, і масла, фільтра, все повністю. Тосол, термостат. Ну, одним словом, машина обслужена, готова до експлуатації. Розмитнена на фірму, відповідно, можна ставити зразу на покуп. Це безключовий доступ, запуск кнопкою. Такий стан, ніде нічого не там не подерто, не здерто. Сім місць. Додатково встановлені вітровички, встановлені захист на пороги такий під карбон. От. Руль обшитий шкірою. Що там у нас? Запуск кнопочкою. 157 тисяч. Заводиться, всі системи працюють. Музичка грає. Ось такий стан. Камера заднього руху.